Гарно мати один інструмент, який це вам все гарантовано показує, менеджить, щоб це було в одному місці там. У вас відвалився там DMARC, D K I M, S P F, він це відразу вам засигналив. Ну, типу, це ви не дізнались після півроку, як ви робите розсилку, умовно, що і чому у вас немає реплаїв. Е, да, щоб у вас було, була воз, можливість е, е, гріти багато скриньок. Третє, щоб ви могли робити цей rotation, щоб в одному campaign і там п'ять-шість, наприклад, email-адресів могло, ну, бути одномоментно, і ви могли відправляти від різних. Ну, тобто, е, таким чином е, робити нормальний е, volume, да, типу, об'єм кожен день, типу, який вам необхідний. І е, четверте, щоб ви якось могли гратися з різними A I-ними штуками, тому що, ну, знов, не буду зараз там про A I багато казати, але деякі A I-боти дивляться в інтернет, а деякі не дивляться. І mm-hmm. деякі супер-гіпер персоналізують, а іноді деякі навіть, ну, роблять біду, тому що таку фігню якусь накостеляють вам як текст, ну, як якусь там, типу, follow-up історію, що потім ми з Олексієм на це дивимося і думаємо, да блін, ну, ну як так? Ну,